Отож, вітаю, дорогі друзі, у нас новий тиждень GTA Online, тиждень, присвячений Helloween`у з 27 по 3 листопада. Що нового, що додали, зараз все розберемо. А почнемо ми із подвійних виплат, які діють цього тижня в GTA Online. Насамперед діють подвійні виплати на заняття, які пов'язані із битвою на арені Maze Bank. Тому якщо ви раніше не проходили його, саме час це зробити і підзробити трішки грошенят. Багатьом битва на арені не подобається, але вона має тематику Mad Max, а в нас цього тижня тематика Хеллоуіна, трішки між собою схожа, тому саме час їх пройти. І діють подвійні виплати на всі заняття, які пов'язані напряму із Хеллоуіном. Насамперед це проєкт 4808 і всі його види. Продовжує діяти подвійна виплата на звір проти маньяка, яка діяла минулого тижня. Подвійні виплати на протиборство гра і всі його варіації. Нове протиборство вирок, яке додали цього тижня, також діє подвійна виплата. Судний день повторно діє також цього тижня подвійна виплата, як і в перші тижні, які були пов'язані із Хеллоуіном на початку жовтня. Повторно подвійні виплати на протиборство маніяк і всі його варіації. І також на протиборство пропащі проти приречених. Час відволіктись від звичайного грінду та пограбувань GTA Online і зайнятися трішки цікавими речами, які пов'язані із святковим настроєм Хеллоуіну, і пограти у протиборства із своїми друзями або ж іншими гравцями. Рекомендую. Також цього тижня став доступний тюнінг BF Weevil у Benny's Original Motor Works. Тому цього тижня ви зможете її купити зі знижкою та крутезно вже затюнити у Benny's Original Motor Works. Також цього тижня додали два нових івента. Перший це маніяк, а інший це автомобіль Привид, два з яких ви можете зустріти, катаючись по окремих регіонах з 9 вечора до 5 ранку. Мені особисто довелось зустрітися лише з маніяком, який прийняв мій облік. Також шанс того, що маніяком буде ваша копія вашого персонажа, 50%. Місця, де можна зустріти і автомобіль Привид, і маніяка, можна знайти на інтерактивній карті за посиланням в описі під відео. На подіумі у Казино Diamond цього тижня стоїть Albany Frankenstein, крутезне авто, підігнане під хеллоуінський стиль. Крутезний момент, аби вибити його з колеса фортуни і додати до своєї колекції незвичних та цікавих авто.
У автоклубі Лос-Сантоса цього тижня преміальне авто є Чіваль Тайпан, який ви можете отримати безкоштовно, якщо 5 днів підряд будете приїздити в числі перших у вуличних перегонах від автоклубу Лос-Сантосу. Звісно, це запарно, але авто того варте, тому якщо у вас є вільний час, якщо ви любите таким займатися, то саме час це зробити цього тижня і отримати в нагороду ще й прекрасне авто. Тестовими автомобілями цього тижня у автоклубі Лос-Сантоса є три авто, які продаються власне із знижкою. Це саме Raiden, Vapid Blade і Penetrator. Тому можете приїздити і затестити ці авто цього тижня в автоклубі Лос-Сантоса. У нашого лисого друга Сімона цього тижня у преміальному автосалоні стоять BF Weevil, Lampadati PJL, Albany Larcher, LCC Sanctus та Dinka RT3000. Крутезні авто із прикольним хеллоуінським тюнінгом, можете прийти, глянути і, якщо щось сподобається, обов'язково собі придбати. А у лакшері автосалоні цього тижня в нас Ubermacht Revolter і Grotti Visi One. Два прекрасних автомобіля. Якщо вам подобається, можете їх придбати, але перед цим прийти та подивитися, як хоча б вони виглядають. А тепер переходимо до знижок, яких не так вже й багато цього тижня. Автомобіль Penetrator на сайті Legendary Motorsport можна придбати зі знижкою у 40% за ціною 528 тисяч доларів. Автомобіль шикарний і характеристики в неї також шикарні. 30% знижка на електромобіль Raiden, пародія на Теслу. Власне, можете придбати за 962 тисячі 500 доларів. По характеристикам авто прекрасне, тому, в принципі, я б рекомендував би вам його придбати. 30% знижка на Obey iWagon на жовтому сайті. Авто дороге, я б не рекомендував би вам його купувати. А по характеристиках то взагалі я мовчу. Авто довго всі очікували в свій час, але воно вийшло провальним. BF Weevil продається зі знижкою 40% на тому жовтому сайті. І також, як вже я говорив раніше, можете затюнити його у Benny's Motor Works. D-Class Impala на жовтому сайті продається зі знижкою 40%. Ціна дешева, в принципі, і без знижок, але тим не менш, якщо ви любитель класики американської, то час придбати його до своєї колекції. 30% знижка на автомобіль Lampadati PJL, який можна придбати цього тижня за 280 тисяч доларів. Авто виглядає непогано, класика, рекомендую придбати для своєї колекції.
Тематичне хеллоуінське авто Albany Larger, який продається зі знижкою 50% і за ціною 325 тисяч доларів. Можна купити, можна потратитись, аби додати до своєї колекції незвичайних авто, адже дане авто з'являється лише один раз на рік, тому потратити 325 тисяч доларів, я думаю, не так вже й багато. Vapid Blade продається зі знижкою також у розмірі 50% і коштує 80 тисяч доларів. Взагалі смішні гроші для цього авто, характеристики в неї непогані для своєї ціни, тому рекомендую для своєї колекції також придбати. Ще один тематичний транспорт LCC Sanctus, який продається зі знижкою в розмірі 40% і коштує 1 мільйон 197 тисяч доларів цього тижня. Ще один мотоцикл, який продається зі знижкою в розмірі 50%, це Western Gargoyle, який можна придбати за оптовою ціною у 45 тисяч або за звичайною ціною в розмірі 60 тисяч доларів. Також тематичний мотоцикл, крутезний мотоцикл, рекомендую, аби його придбати. Також цього тижня діють 50% знижки на різні модифікації у арені Maze Bank, а також знижка в розмірі 30%, яка діє на Arena Cerberus автомобіль, який можна придбати зі знижкою незалежно від модифікацій та його варіацій на арені Maze Bank. А також діє 40% знижка на Arena Impaler та на Arena Sasquatch. Завжди дивували гравці, які їздять на тюнінгованому транспорті від Arena Maze Bank, але цього тижня все ж таки тематика Хеллоуіна, тому, в принципі, це припустимо. Тиждень присвячений Хеллоуіну, тому гарно проводимо час, збираємо все, колекціонуємо, фотографуємо, проводимо добрий час з іншими гравцями та своїми друзями в GTA Online. Дякую, що дивились, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.